Всім привіт! Вітаю на каналі Віркот. і сьогодні у випуску я вам покажу, як я відіграв свою Вікін Лігу, з яким результатом та які я отримав неймовірні нагороди. Отже, починаємо з цього, що я зібрав Кімбембе, ну, мабуть, як і більшість, ну і вирішив його перевірити в Wikін Лізі, як він буде почувати в моїй команді. Стати намальований чудові, а чи буде він відповідати ним, ну, дивіться далі. Отже, ось таким чином виглядає моя команда. В принципі, все окей, позиції всі мене влаштовують. Діабі куплений, кунку теж куплений. ну а Решта це СБЧ, а, вибачаюсь, і Філіпс теж куплений. До речі, чому Філіпс у мене в основі? Взагалі я його поставив для Лінку, для Лапорти. Але погравши 3-4 матчі з Філіпсом, мені він більше сподобався, ніж Кіміг. Бо до цього в мене там грав кіміг, і скажу так, що кіміху не вистачає ні в атаці, ні в обороні. Тому, ну, як кажуть, не риба, а не м'ясо. В принципі, чудова картка, чудові стати. Але коли ним граєш, немає такого відчуття якоїсь надійності в обороні. І якби він це перекривав своїми підключаннями в атаку, то в принципі було б окей. Але він що там, що там не дуже допомагає. Поставив Філіпса, він більш надійний в обороні, вигрізає центр поля. Ну і в принципі чудово підключається до атаки. Ну і ще ця картка жива, вона має отримати апгрейд. Тобто Мансітід має виграти Лігу Чемпіонів. Отже, ось таким складом я починав свою вікін Лігу. І що з цього вийшло? Дивіться далі і вам гарного перегляду. Поїхали! Ким Бемба добре, на перехоплень добре, дуже добре. Чудово Молодець. До побачення. Просто до побачення. И как это было классно! До побачення! Ого, Филиппс, ты шо? Класно, класно, класно. Це було. Ой-ой-ой. ой, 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 ой. пора святкувати, ну от реально. Блядь, день взагалі не лови. Ще й пенальті, ну то лайно, реально. Молодцы, хлопцы. До побачення. До побачення! Камбэк року просто! Воу, воу, як це було класно! Зробили камбек, ще виходимо вперед. Діабі, красей. Хе-хе-хе-хе <реш> Оце матч Оце матч Просто закамбечили Просто закамбечили Жорстко закамбечили Хлопці, ви молодці Ви молодці Камбек року Останній матч. Нарешті вони забили, Нарешті. Ну тоби! Молодець! Молодець! Флан, флан, флан! Молодець напорт! Молодець! Красень! Добре, другий тайм! 2-0 ведемо! Треба цей матч витягнути. Монстер. Парашу там легенько. Та ти ж лайно, ну ти ж залетиш сьогодні, чи ні? Хлопці, хлопці, ну біжить же, що не видно його. Молодці. Молодці. Добре, ще й наш м'яч. Проходили, пройшли центр і дали пас на анкунку. На дальню. Як? Ти витягнув це. Ой-ой-ой! ой Окей, згоден, йдемо на заміну. Ой, ой ой просрали! Як просрали? Тупо просрали! Нарешті вони забили. Боже. Фу. На останніх секундах цього матчу. Як він блять його проходить нахід? Молодець. Тут? Це піздец, я б не давав цей пас, я тупо не давав цей пас. Реально, я тупо в шокі. Контратака. Добре. Молодець опенда. Опенда, молодець. Просто красень. Просто красень. Хлопці, давайте, давайте. Лайно собачьи, чого він не відбирає м'яча біля нього біжи! Я не знаю, нахер. Молодці, зрівняли. Молодці. Молодці хлопці. Куди ти дав? Блядь, ну знову херня якась. Я не хочу бити пенальті, я не вмію їх бити. Ну! Да! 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 На останній доді хвилині ми вириваємо цей матч. Боже, який цей матч був важкий і неймовірний, коли борешся з опонентом ще й з самою грою. Так, 11 народних перемог. І йдемо дивитись нагороди. Так, ну почнемо. О, добрий рейтинг, чудово. Мені подобається. Лайно. Вперед. Ну лайно, скажем так, вибір був лайно, давайте тут дивитися. Піс... Серйозно? Гарно лайно. Нахер я старався, но ну, вмію і дев'ять бы вистачило три пори. Тільки не рух. Давай, тот самий тут. Ага, сейчас. Ну, в принципі, окей, може бути таке. В червоних піках я маю до сих пір, емоцій. оцінив. Решті там Маркиньос спадать чешусь. Нахер отсюда. Дібала! Давай! Мельоріс! Ну, це вже дякую. О, 84-й, чудово. Так, ну ще один такий пак. Вау-вау-вау! Так, ну трохи рейтингу маємо, це вже чудово. ЛАПОРТЕ! давай лицей. Давай тот сам, будь ласка. Ха. Боже, вот тут ты кончены. 84 плюс. На тебе 84. Просто лайну на Ты шо? <laughs> Жесть. Давай, 2,84. Вперед. 85-й, вау! Неймовірно! Не просто неймовірно. <свісно> Боже, яке лайно! Дай тут тоця, хоча б, будь ласка. 585 плюс. Беред. Вау! Вау! Що це? Франція? Це! ШО! Ага. Так, ну стати прикольні. В принципі, Ну, хоч щось. <кій> що сказати, хоч щось. О, два тоца. Але не французька ліга, і ще й дублікація лайносу. Бачиш ти. Ага, який залишиться в пубі? Ашик. Ашик. Добре, де з тебе спалим. Отже, ось такі я отримав нагороди. В принципі, окей, але була надія, щось зловити краще. Хоча б там якогось не знаю, Маркініуса, Нуно Мендеша дуже хотів і мені дуже пасував, але ну що маємо, то маємо нічого страшного. В принципі, окей, я задоволений, але ну, насправді я очікував більше за 11 народних перемог, тому що дивився у інших, хто зіграв 11 перемог. Ну, нагороди у всіх були покращені, ніж у мене. Ну, я до цього вже звик. Це вже не перша ВЛ, яка у мене з нагородами не дуже вдала. Е, що хотів сказати по Кім Пембе? В принципі, окей, грати можна. Картка, в принципі, не лайно, але. Хотів би дати рекомендацію: якщо у вас ну, в центрі захисту все окей, то немає сенсу збирати вам його. Ну реально, він якийсь імбовий, скриптовий. Так, він нормальний, все окей, але бували такі моменти в нього в цій вікінг-лізі. Він як заліпав зависав іноді. У нього м'яч біля нього котиться, він взагалі на нього не реагує. Просто нуль, або десь забігає незрозуміло куди. Тому не знаю, моя рекомендація, якщо у вас реально центральні захисники окей, все лінкується, в принципі, ви задоволені своїми ЦЗ, то немає сенсу його збирати. Ну, не знаю, подивимось, може це через геймплей, бо у мене насправді був максимально якийсь я, хі, кончений. Вибачаюсь геймплей. Думаю, ви можете навіть почути, як там вже я мати гнав, бо реально в мене були емоції. Моя дупа горіла максимально просто. Було важко, реально дуже важко грати цю вікенд-лігу, Я не знаю через що. чи що, Sports мені подарувала в стімі Безплатно цю гру, і багато з'явилося гравців і сервери просто не витримують такого напливу. Я не, не знаю, навіщо вони це роблять, якщо ви не можете обслуговувати таку кількість гравців. Вже на момент монтажу грав пару матчів і скажу, ну неможливо грати реально. Далі ще гірше геймплей став. Не хочеться просто мені грати в цю гру, реально не хочеться. Бо геймплей лайновий, гравці не відчуваєш. Команди, які ти даєш, вони не виконують, анімації якісь незрозумілі, тому не знаю, якось так. Ну, ми завжди жаліємося на цю гру, але завжди в неї потім граємо. Добре, то ось така, такий результат вікінд Ліги, такі нагороди. І всім дякую за перегляд. Не забуваємо за вподобайку. Маєте пару секунд, можете залишити навіть відгук. Ну і тримайтесь, Все буде. Ukraina. Do zobaczenia.